Скільки ж років я мріяла потрапити на це шоу. І ось нарешті в минулому році мені подарували квиток на той самий цирк ДюСолей. Скажу, що я була в шоці, це нічого не сказати. Це унікальне шоу, вони їздять по світу, створюють абсолютно нові шоу, вони не повторюються. Людей-акробатів, які створюють кожні шість місяців, наскільки мені відомо. Тож побачити це можна раз в житті, <laughs> умовно. Там також є наші українці, я про це дізналась, і це дуже приємно. Якщо у вас колись буде нагода піти на це шоу, не пожалкуйте грошей, воно того варте сто відсотків.